Вітаю всіх! Станом на третє лютого Південноукраїнська АЕС працює у штатному режимі та здійснює генерацію електроенергії. Після періоду підвищених викликів для енергосистеми України на станції відновлено навантаження енергоблоків. Безпекова ситуація стабільна, радіаційний фон у межах норми. Минулого тижня на ПАЕС продовжила роботу вже п'ятдесят третя моніторингова місія Міжнародного агентства з атомної енергії. Ми відкриті до співпраці та забезпечуємо доступ до необхідної інформації. Для нас важливо, щоб світ розумів виклики, з якими стикається українська енергетика, та усвідомлював, безпека наших АЕС – це питання не лише національне, а й глобальне. Виконання цих вимог реалізується і на рівні самої станції. Вже двадцять п'ять років на ПАЕС працює відділ ліцензування. Фактично, це внутрішній механізм, який забезпечує дозвільний супровід діяльності підприємства та дотримання вимог законодавства. Вітаю колег з ювілеєм. Продовжуємо системну діяльність у внутрішніх процесах станції. Зокрема, впровадили зміни в частині модернізації інфраструктури харчування. Оновили буфет у будівлі управління виробничо-технічної комплектації. Проведені роботи дозволили суттєво покращити умови праці персоналу та комфорт відвідувачів. Це не поодиноке рішення, а частина планової роботи підприємства. Важливо, аби ці зміни підкріплювалися активністю самого колективу. Гідний приклад демонструють молоді працівники ПАЕС. Ознайомився з звітом організації молоді і хочу підкреслити відповідальну позицію не лише у виробничій діяльності, а й у волонтерських і патріотичних ініціативах. Цей підхід поділяє і підприємство загалом, що підтверджується нещодавним масштабним переданням техніки та обладнання для потреб двох військових частин, одна з яких брала участь в обороні Вознесенська. Разом працюємо на спільний результат. Слава Україні! Честь захисникам!